Доброго дня, мої дорогі учні! Сьогодні наша тема силуетний живопис, а точніше портрет дівчини. Ось такий ми будемо виконувати з вами портрет на нашому акварельному листі. Ще один момент. Акварельний наш аркуш розташований горизонтально. Не вертикально, а горизонтально. Які нам матеріали знадобляться? Приготуйте, будь ласка, їх. Нам знадобиться олівець, гумка, пензлики для акварелі, маленький пензлик, середній і великий. Акварельні фарби. Якщо немає таких, можете звичайні брати. Водичка, баночка та палітра. Починаємо ми намічати голову, волосся, підборіддя промальовуємо. Все ретельно промальовуємо, дивимося лінію горизонту, де у нас буде, бо у нас ще буде місто, пейзаж в дівчині. Волосся, да, у нас таке ритмічне, закручене, як вітер подув. Шию промальовуємо, звичайно. Намічаємо лінію от горизонту. Промальовуємо будівлі. Вони різні будуть по висоті, деякі великі, деякі маленькі. В деяких будівлях будуть віконця. Маленькі, десь великі. Не треба їх всі промальовувати. І потім ми почнемо вже в кольорі. Другий етап, ми починаємо вже робити роботу в кольорі. Починаємо зі світлих частин. Жовтий наносимо колір. Охайно не заходимо за межі. Добавляємо оранжевий колір. Як захід сонця, да, у нас такий виходить. Червоний теж колір ми додаємо з вами. Швиденько це все робимо. Охайно промальовуємо всі наші деталі волосся та все інше.
Промальовуємо швиденько. Пам'ятайте, що акварель у нас швидко сохне, да? І роботати треба дуже швидко. Добавляємо коричневий колір зверху, де у нас темніше буде трошки. Обов'язково, щоб такий плавний був перехід майже між цими кольорами. Коричневе волосся додаємо. Дивіться, щоб у нас краска не потекла, да, вбираємо сухим пензликом. Робимо водичку обов'язково. Спочатку жовтим таким ярким кольором відображення, да? Сонця на воді. Потім ми беремо з вами темніший колір. Темніший колір та будемо починати малювати будівлі. Такий синій плюс фіолетовий плюс червоний. Дуже у нас буде такий темний. Пам'ятайте, що ми в живопису не застосовуємо чорний колір. І охайно починаємо промальовувати будівлі. Віконця ми залишаємо. Прописуємо в кольорі будівлі ми з вами. Маленьким пензликом. Нічого страшного, що у нас там десь розтикається. Це вже ми потім можемо перекрити, коли воно підсохне. Робимо самі силуетні місто. Коли у нас силует, да, це одним таким кольором майже темним. Також показуємо водичку темну. На ній така ряб будемо показувати такими мазочками горизонтальними, будемо пророблювати водичку. Обов'язково змішуйте кольори, щоб у вас був не тільки там синій, а й фіолетовий, і червоний колір ми тоді додаємо. Одразу показуємо границі шиї.
Пророблюємо водичку. Десь маленькими, десь длиннішими мазочками, коротшими. Не забуваємо охайно все це робити, щоб у вас нічого не затекло, нічого не потекло. Пророблюємо всі ці деталі. Ми з вами уточнили деталі. Знову обвели темним кольором наші будівлі та нашу річку, та наш силует дівчини, там, де у нас носик, губки, підборіддя. І в нас вийшла така картина. Дякую всім за увагу.